Ну і жителі Курської області так панікують через обстріли, що евакуюються в інші російські регіони, залишаючи всі свої речі, пожитки. На одному з ворожих ресурсів запостили відео, на якому бідкаються місцеві. Давайте почуємо.
Дома что осталось? Хозяйство?
Осталось хозяйство дома, да.
Семья вся с вами?
Семья я одна. Куры остались, собачка бегала рядом за мною, и кошечка, все. Всех поставляли.
Жалко?
Жалко, потому что жалко, и хаты жалко.
Хорошо.
В каждом доме, в двенадцатиквартирном, одна или две квартиры заселенные остались. Остальные все съехали.
Все выехали, эвакуировали всех.
А вы до последнего решили терпеть, да?
Ну да.
Да. Были сначала у родственников, было тихо.
Думали,
Сейчас стало тоже напряженно.
Были уверены, что
Вчера ночью били сильно уже, аж над домом.
Почти всю ночь грохало.
Под обстрел не попали, но ночь была жуткая. Возле дома снаряд взорвался, дом посекло нам, ворота, окна. Успели как-то выехать без ничего, без вещей, без, ну, в чем были, так и уехали.
Слава Богу, чтобы нас вывезли и чтобы мы добрались до места благополучно. Потому что мы очень переживали, тоже боялись оставаться на месте.
Ну і тим часом деякі жителі Курщини заговорили українською. Мережею шириться відео, на якому нібито військові питають двох літніх жінок, чи ніхто їх не ображає. Жінки відповідають, що ні, українською. Закінчуються діалоги словами «Слава Україні!». Кадри, ймовірно, зняті все ж таки у Курській області.
Вас не ображають?
Да ні, ви нас не довезете, а то ноги болять.
Та в нас якби тут... У нас просто там амуніція, не маємо куди, чесно.
Ну ладно, потихеньку тоді підемо.
Так, але ви українською говорите.
Да, я, я хоч і не українка, але по-українськи, да.
Це, так що...
Слава Україні!
Да, слава.
Сюди.
Без коментарів.
Ну, правда, ти не знаєш, що говорити і реагувати в таких випадках. Ну, просто тішиться. Виявляється, українську мову люди розуміють, навіть знають.
Не забули.
Легко на неї переходять. І ось ці всі закиди про російськомовну щелепу, вони дуже легко ліквідовуються, як тільки люди бачать просто, просто бачать озброєних людей.
Виявляється, да?
Так.
На місцеві магазини у Курській області, схоже, чекає ребрендинг. Замість російської п'ятерочки Суджі в цьому місці може з'явитися інша марка українська.
В п'ятерочку заїхав. Скажу вам, вибор не очень. Вибор не очень, а тебе лучше. Ха-ха! Слава Україні!